Вітаємо вас на каналі Живосвіт. І сьогодні у нас цікава загадкова тема птахи. Тож прошу вас поміркувати і загадки розгадати. Стоїть птах на довгій нозі. Він у гнізді живе вгорі. Любить жабок смакувати, може щастя дарувати. Лелека. Під дахом вона оселяється, на крилах стрілою несеться. Голосок у неї дзвінкий, віщує весну нам завжди. Ластівка. Вдень я сплю, вночі літаю, круглі очі я маю, в темряві добре все бачу, мишок ловлю, не інакше. Сова. Скрекотуха білобока. Звуть її усі сорока. В лісі на зеленій гілці, ніби грав хтось на сопілці. Підійшов поближче я і побачив солов'я. Дзьоб міцний і гарні крила, чорний хвіст, жилетка сіра. Чи присяде, чи летить, кар-кар-кар, усе кричить. Ворона. Маленький хлопчик у сірій свитині. По дворах стрибає, крихти збирає. Горобчик. Крізь зимові заметілі пташенята прилетіли. В них червоні гарні груди, ніби яблука усюди. Хтось розвісив у дворі, звуться пташки снігурі. Не лікар, а дерева лікує. З дерева лунає звук. Хто там стукає? Тук-тук. Дятел. Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки, називаються синички. Вони бувають сизі, білі, воркують, в парку проживають, вважають їх птахами миру, на щастя в небо випускають. І линуть в сині голубі птахи чудові. Голуби. Білосніжні гарні птиці, дім будують на водиці, дуже схожі на гусей, обережні до людей.
Лебеді. Хоч гнізда свого немає, яйця іншим підкидає. Хто ж це в лісі так кує? Всі про неї знати мають. Зозуля. Він із вирію летить, довгий дзьоб у нього, по болотах ходить, вмить, що шукає довгоноге. Журавель. Сподіваюсь, вам сподобались загадки. Пишіть у коментарях, скільки у вас правильних відповідей. І до зустрічі у нових відео!